І так, пацани, мрія дитинства ще одна збулася. Отут в такому лісочку, йоп твою мать. Ого. І ось до, дивіться, що в мене, хлопчики, є. Це двохподвесик. Вилочки отут. Рокшоксик, поняли? Тут амортизатор RockShox, регулировочка. Отут у нас, короче, є блокировочки. Тут сідушечку можна піднімати, опускати. Ну це, пацани, сказочка просто. Я балдію. Резинка тут отака от спортивна, кросова. Переключалочка тут. Shimano. Да, ну то якийсь крутий бренд по-любому. От. І тут ще що класно, це гідравлічні тормоза. Просто осажують цього байка. По-конськи, бля, мужики, поняли? Все, всім зараз будемо кататися на спотіку, тако беу-беу-беу. Пригать може трошечки, побачу. Тако, пацани. Оп, не розслабляємося, ніякої слабості. Ви крепкі, вперед, все у вас вийде. Хе-хе. Мотивація від дядя Назаря.